Про забудову біля озера, прибирання міста та виконання депутатських запитів. У першу чергу міськрада під час своєї сесії вирішила поставити крапку з наболілим питанням щодо будівництва поблизу найбільшої водойми міста. Відтак обранці ухвалили заяву, яка зобов'язує міського голову доручити своїм підлеглим подати в суд на орендарів та повернути громаді тамтешню землю.
Цей процес супроводжується численними порушеннями земельного, природоохоронного, містобудівного законодавства. Численні протести обурених <clears throat> мешканців прилеглих вулиць і публікацій у ЗМІ привернули увагу тисяч іванофранківців, громадських активістів і спортивної спільноти, архітекторів, юристів, екологів і депутатів усіх рівнів. Думка громадськості є практично одностайною. Масштабна житлова забудова в районі центрального міського озера може призвести до втрати унікального рекреаційного потенціалу найбільшого водного об'єкту міста.
Також депутати дорікнули комунальним службам щодо неналежного прибирання міста, особливо у центрі Івано-Франківська. Буцімто там на вихідних двірники взагалі не працюють. Також у своїх депутатських запитах обранці знову заговорили про стихійну торгівлю.
Вже з самого ранку на пішохідній зоні знов щонеділі висаджується величезний десант продавців сиру, бринзи і алкоголю невідомого походження. Ну і апогеєм минулої неділі стала поява на Вічовому майдані нових атракціонів, які були дуже схожі на кислотних звірів, які перебували на площі ринку взимку. Плюс на завершення знаменитий кіоск на вулиці Дмитра Вітовського з шаурмою, там, де мали продавати автентичні українські сувеніри.
А от щодо самих депутатських запитів, окремі депутати невдоволені їхнім виконанням, скаржаться, що отримують лише відписки з боку виконавчих служб, а конкретних результатів немає. Такий приклад навів Володимир Чорноус стосовно свого запиту щодо стихійного сміттєзвалища на вулиці Максимовича, яке, на його думку, влаштував один із тамтешніх підприємців.
Не менше законна вимога депутата була фактично зігнорована, адже крім представників муніципальної інспекції з благоустрою, ніхто більше підприємця не перевіряв. Як наслідок, за 4 місяці сміттєзвалище не лише не ліквідоване, а й значно збільшилось в розмірах. Подібні приклади може навести ледь не кожен із депутатів.
Аби хоч хтось стежив за виконанням депутатських запитів, буде створена спеціальна комісія. Відповідний проект рішення на наступну сесію має підготувати секретар міськради.